Запускаєте рекламу Google Ads та Facebook Ads та не знаєте, як поєднати ваш рекламний майданчик із сайтом? Не перемикайтесь. В цьому відео я поділюсь з вами детальною інструкцією, як ви за п'ять хвилин зможете все це налаштувати без того, щоб лізти в налаштування сайту, код самого сайту і так далі. Все, що вам потрібно буде, це Google Tag Manager. Отож, мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог. Я створюю сайти, налаштовую рекламу та воронки продажу ціллю лідогенерації, щоб мої клієнти, які до мене звертаються, отримали як можна більше цільових заявок на свої послуги або продукт. Отож, я з вами поділюсь секретом, як я налаштовую для себе і своїх клієнтів. Це займе у вас п'ять-сім хвилин, ви просто дивитесь, повторюєте за мною і налаштовуєте так само у себе. І маєте повністю зв'язок між вашим сайтом і рекламним майданчиком. Вся інформація, що происходить на вашому сайті, буде отримувати рекламний майданчик і оптимізовувати вашу рекламу ще краще, щоб ви заробляли ще більше на ній. Ми будемо використовувати Google Tag Manager. Все, що вам треба, це один раз на сайт встановити код Google Tag Manager і все. Якщо ви не знаєте, що таке Google Tag Manager, як встановити цей код і так далі, я вас запрошую на свій практикум. На своєму практику я розповідаю з самого начала, як налаштувати та створити Google Tag Manager, Google Analytics, як це все з'єднати і налаштувати передачу даних про події на сайті, а також конверсії в рекламні майданчики, не просто передачу цих даних, а ще з додатковими параметрами та ю ті ем-мітками, щоб потім в Google Analytics чотири ми могли детально все аналізувати, який трафік нам приносить максимальну ефективність, ми його масштабували, а який трафік нам поки з'їдає наш бюджет, ми його вимикали і економили на цьому гроші. Це відео також є частиною мого практику, але тут дуже корисна інформація для багатьох моїх підписників на YouTube, і тому я вирішив це відео давати не тільки в платному практикуму, а й безкоштовно для всіх розмістити на YouTube. Тож, якщо ви купили мій практикум, дивитесь, ви вже це все точно знаєте. Якщо ви не знаєте, про що я ще скажу, Google Tag Manager і так далі, тоді ходьте перший модуль, і ви вже це все будете розуміти. Ця інформація йде для другого модуля. Так, давайте приступимо вже до справи і почнемо наш з'єднувати рекламний майданчик з нашим сайтом. У нас вже встановлений Google Tag Manager, зареєстрований, і він вже приєднаний до нашого сайту. У нас є рекламний кабінет Google Ads. Нам треба його поєднати з нашим сайтом, щоб наш рекламний кабінет Google Ads отримав всю інформацію про відвідувачів нашого сайту. Отож, для того, щоб з'єднати, ми йдемо в інструменти та налаштування, переходимо в розділ Тег Google. Зараз Google змінив трошки систему приєднання сайтів. Зараз все йде через тег Google. Через тег Google, щоб всі дані не було, як раніше був окремо тег для Google Ads, окремо для Google Analytics, окремо тег для тег Google. Тепер все можна з'єднувати через один тег. Але треба ідентифікатори, всі ідентифікатори, які ми використовуємо, поєднати. Ми йдемо сюди і копіюємо наш ідентифікатор. Можемо натиснути на назву його. Бачимо, у нас тут ідентифікатор нашого рекламного кабінету. Розкривається віконечко, ми копіюємо цей ідентифікатор, натискаємо копіювати і вертаємося в Google Tag Manager. В Google Tag Manager ми натискаємо Додати новий тег або переходимо в закладку в теги. І тут теж у нас є Створити новий тег. Натискаємо Створити. Після чого вибираємо конфігурацію тегом, обираємо Google Ads. Бачите, тут багато різних сервісів, але нас цікавить, зараз ми під'єднуємо Google Ads. І вибираємо тег Google. І в це поле ми вставляємо наш ідентифікатор. У мене на YouTube є відео, яке, яке можна сказати, топ номер один на моєму YouTube каналі. Це те ж саме, що я вам зараз скажу, але там було тільки про Google Ads. І це відео було записано десь рік назад. Тоді ще не було такого, що все було зв'язано до одного, до тега. Тоді треба було окремо ставити, і я розповідав відео, як вставити через код. Ми брали з рекламного кабінету код тега Google Ads і вставляли в Google Tag Manager. І таким чином, чином з'єднували наш рекламний кабінет Google Ads з сайтом. Зараз трошки проще, ми вже не копіюємо наш код, ми вставляємо просто ідентифікатор. Якщо у вас щось вийшло не так, ще можна використовувати той метод, де рік назад я записував, де ми вставляли код. Якщо цікаво, десь тут буде підсказочка на це відео, можете його теж переглянути. Далі ми ставили наш тег, нам треба його активувати. Для того, щоб активувати, ми вибираємо тригер All Page. Тобто на всіх сторінках нашого сайту буде запускатися цей тег, і Google Ads, рекламний кабінет Google Ads буде отримати інформацію про відвідувачів на всьому нашому сайті, на всіх сторінках нашого сайту. Далі ми даємо назву, щоб ми знали, що це у нас таке. Я, наприклад, пишу G Ads Tag, щоб я знав, що це Google Ads Tag, і можу додатково надати ще ідентифікатор, щоб я знав, що це за ідентифікатор. І натискаємо Зберегти. Не забуваємо натиснути Зберегти. Таким чином ми створили цей тег. Но ми його ще не опублікували, тобто наш рекламний кабінет ще не отримує інформацію на наш сайт. Нам треба ще його опублікувати. Для того, щоб опублікувати цей тег, ми натискаємо кнопку Надіслати, даємо якусь назву, ну, наприклад, я вставляю просто ідентифікатор і натискаємо Опублікувати. Все, у нас зараз наш тег Опубліковується, і все з цього моменту тепер все, що відбувається на нашому сайті, буде знати Google Ads. Ну, крім тих випадків, якщо люди використовують дуже сильні якісь е, розширення для блокировки реклами. Є такі розширення, які можуть блокувати доступ до аналітики, для рекламних кабінетів і так далі. Ну, це десь, як показує практика, тільки може бути десь двадцять відсотків, максимум двадцять відсотків трафіку. Ми що з вами зробили? Ми тільки що з'єднали рекламний кабінет Google Ads з нашим сайтом за допомогою Google Tag Manager. Але це не все. Якщо ми збираємося налаштовувати рекламу в Google Ads, нам треба зробити ще одну деталь, яку мало хто про неї каже, мало хто про неї пам'ятає і часто про неї забуває і її не робить. Нам ще треба налаштувати ще один тег. Для того натискаємо «Додати новий тег», обираємо конфігурацію тега, обираємо Google Ads, і тут є такий тег «Зв'язування конверсії». Цей тег допомагає ще більше зв'язати наш зв'язок між нашим рекламним кабінетом і нашим сайтом, і отримання даних про конверсію в рекламний кабінет. Тут дуже просто, ми його обираємо. Також вибираємо All Page і пишемо назву. Я, наприклад, роблю так. З К. Ну, також можна вставити наш ідентифікатор, щоб ми знали. Натискаємо «Зберегти». І також треба опублікувати, надіслати. Ми можемо зробити декілька тегів, не кожен тег зразу опубліковувати, зробити декілька тегів і тільки потім опублікувати. Тому я це зроблю пізніше, коли ми ще підключимо Facebook Ads. Не забуваємо, ще далі будемо підключати Facebook. Так, е, зараз я вам ще покажу маленький лайфхак, який я показую на своєму практикуму для Google Analytics чотири, але його можна використовувати також і для Google Ads. Е, ми вертаємося в Google Ads, в наш рекламний кабінет, де тег. І тут у нас є, по-перше, позначка «Ігнорувати повторяючі команди конфігурації на сторінці». Е, рекомендовано. Що це означає? Якщо у нас людина на сайті заповнила форму, наприклад, декілька разів, у вас там є форма зверху, знизу, ще десь, або е, натиснула номер телефону декілька разів, це Google Ads буде рахувати як кожен раз якась подія або конверсія, якщо ви це налаштували конверсію. Якщо ви вмикаєте цей перемикач, це положення ігнорувати, він не буде їх рахувати, він буде рахувати тільки одну дію. Тому ж раджу це включити і натискаємо «Зберегти». Ще лайфхак, який я розповідаю е, на своєму практикумі. Для тих, хто дивиться безкоштовно на YouTube, ви, вам повезло, ви отримали корисний, зараз отримаєте корисний лайфхак. Хто вже в практикумі, це вже налаштовував Google Analytics чотири. Тож, ми можемо ще натиснути «Показати більше».
І у нас тут є коригувати час очікування сеансу. Зазвичай по стандарту він у нас іде десять секунд. Але часто погані рекламодавці налаштовують якісь ботів і так далі, щоб склікували вашу рекламу. І їх налаштовують, щоб швидше, як можна більше посклікувала, щоб бот зайшов на сайт і побув там десять-двадцять секунд, може там тридцять секунд. І все, це рахується, як людина зайшла. Google не вміє, не, не завжди вміє відлічити людину від Google. Зараз такі вже технології, що вже самі люди не часто відлічають, з ким вони спілкуються, з людиною чи з ботом. Йшла і пробула якісь там десять, двадцять, тридцять секунд і ушла. Для вас це як склікування, бо пройшло конверсія, людина прийшла, прийшов клік, людина пробула, як, ну, Google вирішив, що хтось прийшов на сайт і пробув там п'ятнадцять секунд. І рахує галочка, так, людині цікаво. Тому, щоб трошки відсіяти таких ботів, ми виставляємо показник замість десять секунд на сорок секунд. Тобто буде рахуватися, коли людина пробула більше сорока секунд, тоді ця людина вже релевантна. Тобто людині дійсно щось цікаво, вона зробила якусь подію, переглянула хоча б. Ну і плюс, якщо у вас сайт дуже довго завантажується і ще треба людина заходить з мобільного інтернету, то теж збільшимо, навіть можна шістдесят секунд тоді ставити. Отож, це дуже корисний лайфхак. Сподіваюсь, вам зекономить він нерви і гроші. Натискаємо «Зберегти». І тут є ще пару налаштувань, які би я радив би налаштувати, але я на них не буду зараз зупинятись. Вони ті ж самі, як і в Google Analytics чотири. Ті, хто на моєму практикумі, пам'ятає з попереднього уроку, і це ж може пройти ці налаштування, зробити і для Google Ads, не тільки для Google Analytics. Так, все, ми бачимо, що у нас вже тут зелена галочка, це значить, у нас є. У вас вона одразу може не з'явитися. У мене з'явилася одразу, бо я перед цим тестив і трошки, скажімо так, переписується відео. Тому вона в мене вже автоматом є. У вас вона з'явиться десь протягом пару хвилин. Тобто ви все це налаштували і через, наприклад, п'ять-десять хвилин заходите і перевіряєте. Якщо у вас зелена галочка, значить у вас все вірно, ви налаштували, у вас є зв'язок, ваш сайт і ваш рекламний кабінет через Google Tag Manager. Google Tag Manager як місток, міст, який з'єднує ваш сайт і ваш рекламний кабінет. В даному випадку ми кажемо про Google Ads. На цьому ми все. Ми можемо повернутися назад. Ми налаштували зв'язок з рекламним кабінетом Google Ads. Давайте тепер налаштуємо зв'язок з нашим Facebook Ads. Для цього ми переходимо в Facebook Ads, заходимо в такий параметр, як менеджер подій. Якщо у вас тут нема, можна натиснути, тут проскролити внижче і подивитися. Ось ми натискаємо на це меню і отут ми шукаємо його. У мене воно є, бо я часто їм користуюсь, тому воно у мене зверху. У вас може бути не зверху, бо ви не часто можете не часто цим користуватися. Менеджер подій. Тобто нам треба знайти ваш ідентифікатор Facebook Pixel. Якщо ви знаєте, де його знайти, або, або ви його знаєте, то це не проблема. Просто нам треба цей ідентифікатор. Ось він у мене є, ідентифікатор, я його копіюю.
І вертаюсь в Google Tag Manager, наш місток. Нам треба побудувати міст між нашим сайтом і рекламним кабінетом Facebook Ads. Також натискаю е, додати новий тег, обираю конфігурацію тегу, але тут у нас вже нема по стандарту Facebook, бо, бачите, у нас тут є багато різних, Facebook нема, бо це, можна сказати, трошки конкурентні рекламні кампанії, майданчик. Але ми можемо його знайти. Натискаємо та натискаємо переглянути більше типів тегів. Так, назад воно йшло. Так, і тоді ставимо тут Facebook. Так, у нас, бачите, є декілька Фейсбуків. Я використовую Facebook Pixel. Бачите, вона є е, зелена галочка, то це перевірений автор. Ми вибираємо Facebook Pixel. Перевіряємо, що було цією зеленою галочкою, натискаємо на нього. Є інформація, що це у нас за додаток, і натискаємо «Додати робочу область». У нас є попередження, що ми вставляємо спеціальний код, ми можемо його подивитися. У нас є, бачите, контент Facebook точка нет. Ми додаємо. Тобто ви можете не переживати, я ж кажу, це перевірений, я використовую на багатьох сайтах, як своїх, так і клієнтських. Так, поверну назад. Тож, тут нам треба вставити наш ідентифікатор. На своєму практикумі я показую, як це зробити через константу, щоб кожен раз не копіювати. Хто у мене на практикумі це дізнається, бо це буде в наступному модулі. Хто ще на практикум, запрошую знову на практику. Вставляємо наш піксель, вибираємо, можемо вибрати подію, ну, це у нас Page View, тобто у нас перегляд події. Тут пишемо F B, можна написати піксель, як вам зручно, так, щоб ви розуміли. Я ставлю, наприклад, F B і вставляю номер нашого пікселя, щоб я знав, що це за піксель. Бо може бути на сайті декілька пікселів, все це з'єднується через Google Tag Manager, бо це наш місток між нашим сайтом і іншими сервісами. І також обираємо тригер All Page. Тобто нам цікаво, щоб Facebook знав інформацію про всіх відвідувачів нашого сайту на всіх наших сторінках. І натискаємо «Зберегти». І тепер ми опублікуємо. Зараз ми вже опублікуємо дві події. Ми опублікуємо Facebook і ми опублікуємо наше з'єднання конверсії. Натискаємо «Публікувати». Все, дані у нас уйшли. Повертаємося в робочу область. І тепер ми можемо перевіряти. Ми можемо натиснути попередній перегляд, ввести наш сайт і подивитися, відправляються ці події у нас взагалі в рекламний майданчик. Завантажився сайт. Якщо у нас з'явилось таке оконце, все чудово, супер, у нас є Connect з Google Tag Manager. Якщо його нема, значить дивіться в своєму браузері. Скоріше за все, ви використовуєте якесь розширення, яке блокує рекламу, або якийсь V P N. Е, інколи буває, антивірус теж може на це влияти, блокувати. Тобто дивіться, що блокує. Е, якщо повністю блокуєте, не знаю, що робити, пробуйте в режимі інкогніто або інший браузер. Далі ми переходимо ще в, назад на Google Tag Manager, натискаємо Connect. І бачимо, що у нас відправилось наш, наш G-Tag ушов і наш е, Facebook. Це дані ушли, тобто е, тепер наш рекламний кабінет Google Ads і наш рекламний кабінет Facebook, Facebook Ads знає про наш сайт. Facebook Ads ви можете ще зайти, подивитися, вставити розширення пікселя і подивитися, дійсно ли передаються події. Або зайти е, в цьому ж е, піксель вебсайт, тобто джерела даних натиснути, тут у нас є тестування подій. Ми можемо протестувати події на нашому сайті, вставити нашу сторінку сайту. Не вона. Ось вона. І відкрити сайт. Тобто зараз ми тестуємо паралельно і Google Tag Manager, і паралельно тестуємо в Facebook, є ли у нас зв'язок. Бачите, у нас є Page View. Все чудово у нас опрацювалось, тобто у нас сайт підключено до Facebook Ads і до Google Ads. Зв'язок є, все супер. Тут перевірили. Тут ще раз, як перевірити, заходимо у нас інструменти налаштування Tag Google. У нас зелена позначка. Все супер, ми все зробили вірно, у нас все працює. Я вам вдячний за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисно. Я його спеціально пере-, перезаписав і зробив його безкоштовним. Я, як є волонтер волонтерського руху, був би радий, якщо вам це відео сподобалось, ви зробили би донат на підтримку волонтерського руху, або можете купити по посиланню цей практикум. Практикум діє, е, там таймер на невеликий період, таймер з дуже низькою ціною. Це ціна, можна сказати, походу в якийсь там Макдональдс поїсти однієї людини. Дуже, скажімо так, маленька цінвартість спеціально цього практикуму, але вісімдесят відсотків від прибутку продажу цього практикуму йде на волонтерський рух, на підтримку волонтерських проєктів волонтерського руху Ірпеня. Тож, навіть якщо вам не цікавий практикум, але ви хочете зробити донат, підтримати волонтерський рух, підтримати нашу діяльність волонтерську, ви можете або зробити донат, я буду вам вдячний, або на-, краще купити цей практикум, і ви зробите добру справу, а ще і отримуєте корисну інформацію, корисні знання. Якщо навіть вам зараз вони не потрібні, може деякий час, через деякий час ви іми скористаєтесь. Доступ до цього практику я не а, обмежував по часу. Поки буде платформа, на якій вона розміщена, то ви матимете доступ до цього практикуму. Ще раз вдячний вам за відео. Дуже вам вдячний, якщо ви придбали практикум. Якщо не придбали, сподіваюсь, ви його придбаєте або зробите донат. Мирного вам всім неба. До зустрічі в нових відео.